Навіть під час війни в Івано-Франківську інтенсивно ремонтують дороги та тротуари, розповідає очільник міста.
У нас цього року бюджет становить 3 мільярда 80 мільйонів, тобто це з субвенціями, то освітньою субвенцією іншою. І ми заклали порядка 350 мільйонів на дороги і близько 150 мільйонів на тротуари, на двори, на інші такі речі.
У Франківську до ремонту дорожнього покриття влада підходить мудро і виважено, роблячи акцент саме на капітальних ремонтах суцільним асфальтом.
Минулого року була проблема, тому що капітальний ремонт не фінансувався за постановою Кабінету міністрів. Тому ми робили 40% від вулиці, що дозволяло законом, але суцільним асфальтом. Тобто, умовно кажучи, є дорога 100%, 40% дороги ми повністю асфальтували. Але також і здійснювали поточний ремонт доріг, тому що неможливо всі дороги, все рівно їх треба латати частково, особливо там, де ти не можеш капітально зробити.
Ловіть лайфхак від мера Франківська, як зекономити на ремонті доріг, а не закатати бюджетні кошти в асфальт.
У нас комунальне підприємство, яке ми за останні роки закупили дуже багато сучасної техніки, тобто це асфальтокладчики, це відповідно катки, машини нові, тобто все, що стосується роботи. Тому нам не завжди потрібно проводити тендери для того, щоб там якісь підрядні організації робили цю роботу. Ми це можемо робити самі. І ми це робимо постійно. Ми з вами говоримо, зараз у мене зранку кожного дня є звіт про те, що зроблено. Таку-то дорогу, таку дорогу, таку дорогу. В даний момент, наприклад, дорогу до стадіону зробили до парку Шевченка, повністю суцільно заасфальтували комунальне підприємство, тобто це не залучені організації. Звісно, що по деяких роботах ми залучаємо, тому що темпи навіть просто робочої сили не вистачає для того, щоб робити ці роботи, тому що паралельно може робитися 4-5 напрямків, і для цього треба залучати людей. А, на жаль, цього року ми маємо проблему з кадрами, з людьми, тому що багато хто мобілізований, це чоловіки, і це теж впливає на певний рух роботи.
Процес ремонту доріг постійно перебуває на особистому контролі мера Франківська.
З'єднати всі там села, громади, всі великі сіткою дорог, бо транспорт має їздити по нормальних дорогах з нормальними зупинками, з нормальною інфраструктурою.